Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Давненько ми з вами не зустрічалися, якщо бути точнішим, 2,5 тижні з часів завершення US Open, своєрідне гренслемівське похмілля, але тим не менше тенісне життя тривало протягом цього часу. І в сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки головних подій цього проміжку часу. Про чоловічу сітку будемо говорити коротенько, оскільки вони займалися специфічними справами, а от жінки стабільно щотижня по два турніри проводили. І що цікаво, всі ці турніри виграли тенісистки, які не вигравали ще трофеї в цьому році, тобто були дебюти. Питання, чи є в їхньому числі українки? Про все це говоримо далі. Розпочнемо з чоловічої сітки. На позаминулому тижні всі займалися національними збірними, відбувалися матчі Кубка Девіса, а от на минулому всі розділилися, хто куди, як то кажуть. Топи поїхали до Берліну на протистояння світів, Європа проти всього світу на Кубку Лейвера. Суміші спорту та шоу із специфічним нарахуванням очок за перемогу. І перемогу здобула Європа в останній день змагань завдяки перемогам Алькараса та Звєрєва. Попередні 2 роки цей титул брав світ. Ну а всі інші поїхали до Азії, якщо бути точнішим, до Піднебесної, до Китаю, де відбувалося два 250-ника і де було справжнє свято, в тому числі з пандами. Можна сказати, національне свято Китаю. І мова йде, звичайно ж, не про панди, а про те, що в обох фіналах грали представники Китаю. Останнім часом китайський чоловічий теніс на підйомі, але ось так, щоб за один тиждень в двох фіналах таке вперше. Розпочинаємо з 250-ника в Ханчжу, де був першим номером посіву Хольгер Руне, який продовжує сипатись, оскільки програє вже в першому раунді. А от шоста ракетка турніру, представник Китаю Джін Дженджан, до фіналу таки дістається. Хто ж йому у фіналі протистояв? Тенісист, якому організатори видали вайлдкарт, тенісист, який в рейтингу десь в районі п'ятої сотні, тенісист, який останнім часом максимум грає на челенджерах, але при цьому тенісист, який має навіть виграний гренслем US Open. Звичайно ж, мова йде про ветерана з Хорватії Маріна Чіліча, якому уже 35. Як відомо, хорват серйозно покладається на свою подачу, і от китаєць робив те саме, тому на двох тенісисти виписали аж 32 ейси. І не було жодного брейку, тобто на 100% захистили всі свої подачі. Відповідно, все вирішувалось лише на тайбрейках, які вигравав Чіліч. Двічі по 7-6 за годину 53 хорват здобуває перший титул з 2021 року. І навіть не це ж саме головне, а головне те, що вже за 2 дні після ось цієї звитяги хорват буде святкувати свій черговий день народження. Ось такий подарунок він сам собі зробив.
Першою ракеткою іншого 250-ника, який відбувався в Ченду, був італієць Лоренцо Музетті. І от Лоренцо, на відміну, скажімо, від Руни, свій рейтинг виправдав на всі 100%, оскільки дістається до фіналу, де зустрічався з 19-річним китайським шульгою Юнчен Шаном, для якого, відповідно, це був дебютний фінал. Ну і дебют, і відразу результативний, оскільки Шан дарує Китаю перемогу. В першому сеті, до речі, і в цьому поєдинку все вирішувалось лише на тайбрейку, хоча даний поєдинок відрізнявся від попереднього, тому що тут, наприклад, ейсів практично не було, а от чого вистачало, так це дуже довгих розіграшів, де тенісисти іноді навіть просто тримали м'яч. Тайбрейк за Шаном. І на емоціях, плюс до того помилки Музетті в другому сеті, призводять до того, що другу партію суперпереконливо залишає за собою китайський тенісист 6-1. 7-6, 6-1 за годину 41 Шан святкує свій успіх. Ну і, мабуть, святкує вся країна. Люблять вони ось такі перемоги. Ну а тепер переходимо до жіночої сітки. Ще раз повторюю, 4 турніри за 2 тижні, які виграли тенісистки, котрі в цьому сезоні без трофеїв. Чи є серед них українки? Точно серед них немає Еліни Світоліної, якій була проведена операція на нозі. І сезон 2024 року для Еліни завершено. Звичайно ж, бажаємо якомога швидше повернутися в стрій, повернутися на корт і продовжувати радувати своїх прихильників. На першому тижні після US Open відбувалося два турніри. Звичайно ж, на такі турніри топи не їздять. Топи після грандслемів відпочивають, але це шанс для всіх інших. Один з турнірів, а саме п'ятисотник, відбувався в мексиканській Гвадалахарі, де першим номером посіву була представниця Латвії Єлена Остапенко. В принципі, її можна зарахувати до топів, тим паче пригадуємо, що на US Open вона була однією з тріумфаторок, хоч і в парних змаганнях, але в Гвадалахарі Остапенко недовго затрималася, оскільки програла вже в першому раунді. Загалом же ж в перших раундах навіть вболівальників небагато було на трибунах, і виникало питання, а для кого ж цей турнір? Ну, точно не для Ангеліни Калініної, яка була єдиною українкою на цьому турнірі. Хоч і в боротьбі, хоч і в трьох сетах, але поразка вже в першому раунді. Причому поразка одній з господарок, мексиканці Сарасуа 1-6, 6-3, 1-6. Тож Калініна не претендувала на титули протягом двох останніх тижнів. Польська тенісистка Магдалена Френх в цьому сезоні робила спробу виграшу трофею. У неї був фінал 250-ника на ґрунті в Празі. Там, на жаль, вона програла. Але нічого, продовжувала шукати. І таки в Гвадалахарі знайшла. І яка різниця, що у фіналі вона перемогла 152-гу ракетку світу на той момент австралійку Олівію Гадецькі. Все це забудеться, а от трофей в колекції залишиться. Вигризає перемогу 7-6, 6-4 за майже 2 години. І не просто здобуває свій перший трофей в сезоні, А перший трофей подібної категорії в кар'єрі. Ось так це потрібно робити, ось так потрібно користатися цими нагодами. Як наслідок, саме для Магдалени грали мексиканські музики в сомбреро. Паралельно з турніром в Мексиці відбувався 250-ник в Тунісі, де було відразу дві українки. Одна з них, а саме Леся Цуренко, розпочинала свій шлях з основного раунду, але в першому ж раунді і програла, і більше не претендувала на трофей. А от інша, Юлія Стародубцева, одна з героїнь, як на мене, цього сезону, оскільки, нагадаю, на всі 4 гренслеми пробивалася через кваліфікацію, робить те саме в Тунісі, тобто пробивається через кваліфікацію. І в підсумку дістається до історичного для себе чвертьфіналу на турнірах подібної категорії. І більше того, навіть, як на мене, могла пройти далі, оскільки в чвертьфіналі грала проти британки Сонай Карталь, яку в кваліфікації до US Open обігрувала. Але до цього поєдинку Юлія дуже багато сил потратила, оскільки в переважній більшості своїх супротивниць обігрувала в трьох партіях. Але якби перший сет виграла в чвертьфіналі, можливо б це емоційно їй додало сил, тим паче, що були шанси, оскільки за рахунку 5-4 подавала на перший сет. І хоча до сетпойнтів так і не дісталася, але було близенько, кілька разів рахунок був рівно 40-40. Доля першої партії вирішувалася на тайбрейку і, на жаль, Юлія її програла. Як наслідок, фізично та емоційно десь підсіла в другому сеті, який програла 2-6. 6-7, 2-6 поразка, але, ще раз повторю, історичний чвертьфінал. Сама ж Карталь в підсумку турнір в Тунісі виграла. 22-річна британка просто штампує титули цього року, вже шосте на її рахунку, єдине, що попередні 5 – це турніри категорії ITF. І ось тут відразу такий ривок – 250-ник. У фіналі обіграє більш рейтинговішу за себе представницю Словаччини Ребекку Шрамкову 6-3, 7-5 рівно за 2 години. Купа брейків даного поєдинку була. Шрамкова, наприклад, з 8 виграних геймів лише 2 виграла на своїй подачі. Карталь була трішки стабільніша, особливо на фініші сетів, і цілком закономірно здобула трофей. Вітаємо! Шрамкова, звичайно ж, засмутилася, але ненадовго, а саме на тиждень, оскільки вже рівно через тиждень тріумфатором була саме вона. Відповідно, переходимо з вами плавно до огляду турнірів, які відбувалися на минулому тижні. Ребека свій трофей здобуває в Таїланді на 250-нику. Ось такий вояж з Мексики до Таїланду. Але перш ніж почати говорити про успіх словацької тенісистки, поговоримо про українську тенісистку Даяну Ястремську. Адже саме Даяна на цьому турнірі була під першим номером посіву. Давненько з нею такого не було, і скажу чесно, деякі фантазії були. Можливо, Даяна порадує прихильників тенісу трофеєм. Але, на жаль, Ястремська свого першого номеру посіву не виправдала, оскільки програла вже в першому раунді представниці Японії Хонтамі 6-7, 5-7.
Як бачимо, в боротьбі програла Даяна, але в боротьбі нестабільній, оскільки особливо в другому сеті могла зробити брейк під нуль, а потім програти свою подачу під нуль. Особливо прикро було, коли за рахунку 5-6 подавала на те, щоб залишитися в матчі та на турнірі, програла під нуль і не залишилася. Тож турнір втратив першу ракетку турніру ось так доволі оперативно. Між іншим, для Даяни, починаючи з Олімпійських ігор, це уже п'ята поспіль поразка. Зважаючи на те, що першим номером посіву тут була Ястремська, я думаю, ви можете здогадатись, який склад учасниць був на турнірі в Таїланді. І цим усім користається словачка Ребекка Шрамкова. Дістається до фіналу, в якому перемагає німкеню Лауру Зігемунд двічі по 6-4. Причому, коли подавала на титул, подала під нуль. Ось так 2 тижні поспіль діставалася до фіналів і такий трофей здобула. Само собою, перший в цьому сезоні. Як то кажуть, наполегливість обов'язково дасть результат. І Шрамкова була наполеглива. Вітаємо! На завершення відправляємось до Південної Кореї, де в Сеулі відбувався п'ятисотник, і де п'ятою ракеткою турніру була українка Марта Костюк, яка стартові два раунди долає дуже переконливо. В першому розібралася з нідерландкою Рус 6-3, 6-1, а от в другому з британкою Вотсон 6-2, 6-2. Відзначаємо, що не вперше Марта стартові раунди дійсно долає, можна навіть сказати, на класі. Ну і власне після цих перемог, даючи інтерв'ю, Марта сказала, що завдання на турнір – це власне виграш трофею. Оце налаштування. Ну, власне, статус зобов'язує, оскільки, нагадаю, зараз Костюк в топ-20 світового рейтингу, а є лише однією з трьох тенісисток із цієї топ-20, котра в цьому році поки що без трофею. Тому, безумовно, над цим потрібно працювати. На турнірі в Сеулі було дуже багато безпрапорних, і хоч не хоч довелося з ними грати. В третьому раунді, а саме в чвертьфіналі, Костюк сходиться з шульгою Діаною Шнайдер, яка в цьому році набагато більш успішніша, ніж та сама Костюк, якщо говорити про трофеї, оскільки у Шнайдер в цьому році аж 3 трофеї. Супер бойова гра, але при цьому супер неоднозначна гра. В першому сеті характер від Костюк, поступаючи з 4-5. У Шнайдер навіть сетпойнт, але Костюк цей гейм забирає і зрівнює рахунок 5-5. В підсумку переводить все на тайбрейк, на якому вигравала 6-3, мала 3 сетпойнти. І хоча рахунок став 6-6, тобто жодного не реалізувала, заробляє ще один. Але їх потрібно ж реалізовувати, а Марта цього не зробила. Натомість Шнайдер, заробивши свій, відразу його реалізувала і ось таким чином майже за годину виграла перший сет на тайбрейку. Це вплинуло насамперед емоційно на Костюк. В другому сеті дуже багато помилок, аж 7 подвійних, як наслідок горіла навіть 1-5, але трішки схаменулася, тим не менше сет програла 3-6. 6-7, 6-3 зупиняється Марта в чвертьфіналі, поки що без трофеїв. Ну а Шнайдер в наступному ж раунді програла.
А от пригорнула до себе трофей бразилійка Беатрікс Хаддад Майя, третя ракетка турніру, для якої це четвертий титул в кар'єрі, але лише перший в цьому сезоні. У фіналі бразилійка перемагає безпрапорну Дар'ю Касаткіну, першу ракетку турніру. Причому в цьому поєдинку відбувся справжній розворот-поворот, оскільки першу партію Хаддад Майя програла 1-6, але дві наступні залишила за собою 6-4, 6-1. Можливо, у вирішальному сеті Касаткіна дещо підсіла емоційно, оскільки для неї це був уже п'ятий фінал цього року і лише один здобутий трофей. Тобто, можливо, в голові сиділо те, що ну знову фінал і знову поразка. Вітаємо, звичайно ж, Хаддад Майю з таким успіхом. Ну що ж, ні на минулому, ні на позаминулому тижні серед тріумфаторів українок не було. Будемо чекати та сподіватися, ще півтора місяці сезону попереду. Ну а потім будемо підбивати підсумки. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!